Вівторок, дев'ятнадцяте листопада, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. А далі у випуску говоритимемо про таке. шістдесят п'ять людей загинули, майже пів тисячі поранені. Окупанти два з половиною роки майже цілодобово тероризують цивільних у Нікополі. Берлінські подушки на дорозі є, проте автівки це не зупиняє. Чому на зебрі, де збили трьох дітей, водії і досі порушують правила?
Те, що поклали лежачі поліцейські, дуже добре, в принципі, але не дуже зупиняє автівки.
двадцять п'ять рудих вечорниць просто у дніпровській багатоповерхівці. Як кажани опинились у висотному будинку та чи несуть вони загрозу?
Це тваринки змушені так робити, бо людина знищує ліси, ми змін... через нашу діяльність змінюється клімат, і їм просто немає де жити.
Тисяча днів війни, тисяча днів незламності для України – це трагічна та водночас героїчна дата. Саме стільки днів минуло від початку повномасштабного вторгнення Росії. За даними Офісу генпрокурора, жертвами окупантів стали понад тринадцять з половиною тисяч пересічних українців. Ще майже двадцять шість тисяч отримали поранення. Але реальні цифри можуть бути значно більшими. шість і сім мільйонів стали біженцями. Наразі в окупації залишаються понад одинадцять відсотків українських земель. Але зе ес у щодня б'ються за їх звільнення. За даними Генштабу, наразі сили оборони знищили понад сімсот двадцять тисяч окупантів.
Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна.
А в Нікополі за два з половиною роки масованих обстрілів шістдесят п'ять людей загинули, майже пів тисячі поранені. Місцеві щодня потерпають від цілодобового терору росіян з протилежного боку Каховського водосховища. Будинки людей за цей час по декілька разів зрешетило ворожим залізяччям. Про наслідки чергової атаки окупантів по місту та як люди виживають під ворожим вогнем, місцеві розказали нашим кореспондентам.
Воно як бахнуло, я не зрозуміла, думала десь там, на вулиці.
Бахнуло, я не поняла, думала, что там на улице.
А потім дивлюся, скрізь скло.
А потом смотрю, стекла везде.
Пані Неля постраждала під час чергової масованої ворожої атаки на Нікополь. Від вибухової хвилі в її оселі повибивало вікна. Жінку буквально завалило уламками скла.
Невістка, ми, ми рідня, то в неї, звісно, піднялось давлення, вона там еле ходить. Вона тільки зібралася виходити на вулицю, і її вот этой волною накрило гардіну, не гардіною, а шторою, і всі стекла на ній були.
У будинку постраждалої суцільний безлад. Допомагає привести все до ладу син, адже сама пані Неля нещодавно пережила інсульт і ледве пересувається. Жінка каже, черговий обстріл росіян її добив.
Все побомблено, все.
Все розбомблено, ще уламки не всі позбирали.
Пані Любов розповідає, це вже вшосте, коли прилітає по вулиці, де вона мешкає. В момент атаки жінка якраз зустрічала онуку з роботи. Каже, самі не постраждали, а оселю від масштабних руйнувань врятували дерева.
Ми чуємо взрыв. Ми так і попадали тут. Вона мене толкнула, ми попадали. Коли вже чуємо другий далі взрыв. Благодаря тому, що вот эта вишня і ёлки вот эти, вони якби защитили. Вот это, а так би, да. У мене там в хаті незначні, а стеклом порізало трошки стіни.
Під час першого удару на вулиці була й Надія Леонідівна. Згадує, одразу ж поспішила у схованку і не дарма, адже вороже залізяче від другої та третьої атаки приземлилось просто на її подвір'я, а потужна вибухова хвиля зрушила з місця будинок.
На улице ж там была, потом же ж, когда уже первый прилет был, подвал открытый, спустилась.
На вулиці була, потім, коли вже перший прильот був, підвал відкритий, спустилася.
Не полностью туда, в глубину, потому что вот это все горело.
Хата вона столітня, з місця здвинута, там всередині завал.
Горело. Вот.
Ворог цинічно б'є по житлових будинках. Під час чергової ворожої атаки в місті загинуло двоє людей. Ще п'ятеро зазнали поранень. Пошкоджені півтора десятка осель, транспортне та промислове підприємство. В деяких районах Нікополя через обстріли були перебої з водопостачанням. Загалом за два з половиною роки обстрілів Нікополя шістдесят п'ять людей загинули. Ще зо пів тисячі постраждали. Кожного дня місцевих наполегливо просять дослухатися до попереджень про небезпеку та уникати відкритих територій. Вікторія Вахрушина, Анна Цілуйко та Ігор Сілко. Новини одинадцятого каналу.
Щонайменше дванадцять людей постраждали внаслідок обстрілу Харкова. В одних вибухові та осколкові поранення, в інших гостра реакція на стрес. П'ятьох людей ушпиталили, наймолодшому пораненому вісімнадцять років, він у важкому стані. Через атаку у місті пошкоджені автозаправна станція та автомобілі. Тип зброї наразі встановлюється.
Вилучено уламки для встановлення типу цього озброєння, яке було використано, і в подальшому будуть направлені вони на експертизу.
А в Глухові на Сумщині дванадцять людей загинули, серед них дитина. Ще тринадцять дістали поранень. Вночі окупанти вдарили шахедами просто по гуртожитку. Пошуково-рятувальна операція завершена.
Не розголошувати будь-яку інформацію щодо енергетичної інфраструктури. Про це закликають у профільному міністерстві. Зокрема, це стосується органів влади, представників медіа та пересічних громадян. Посадовці наполегливо просять не публікувати фото і відео з наслідками ворожих ударів, не поширювати інформацію про об'єкти обстрілів, влучання чи відновлення. Бо все це допомагає ворогу коригувати наступні атаки. Шпигував за військовим шпиталем та ТЕС. двадцятидворічний зрадник з Дніпра отримав п'ятнадцять років за ґратами. За даними слідства, хлопця завербували через Телеграм. Для росіян він збирав інформацію про медзаклад, де лікують військових, та теплоелектростанцію. Може сісти на п'ятнадцять років. Ювенальні прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно матері, яку звинувачують у вбивстві власної десятирічної доньки. Слідство зібрало усі необхідні докази. Нагадаємо, у червні ця справа прогриміла на всю країну. Тоді загадково зникла школярка Дарина Шевченко. А за три дні пошуків дитину знайшли на території дачного кооперативу, мертвою у валізі під шаром бетону. Єдиною підозрюваною стала її матір.
Можливо, вона вже до цього планувала це вбивство, бо інтересувалась, коротше, такими вещами, як погреб, де він, який погреб, яка глибина.
Наразі жінка перебуває у СІЗО, їй повідомили про підозру за двома статтями – умисне вбивство і завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Обвинуваченій загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Застрелив продавчиню і втік. Резонансний злочин у Павлограді. Поліція розшукує стрільця. Вночі невідомий зайшов у магазин та кілька разів вистрілив у продавчиню. шістдесятирічна жінка загинула. Зараз на місці працюють слідчо-оперативна група та криміналісти. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. А у Дніпрі зухвалий напад на поліцейського. Спершу хотів вихопити пістолет з кобури, а потім вчепився за дуло автомата. У магазині чоловік почав чіплятися до людей, а коли втрутився правоохоронець, вирішив з ним поборотись. Нападником виявився двадцятидев'ятирічний житель Кривого Рогу. Чоловіка вже затримали та вручили підозру. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Превентивні методи після трагічної Д Т П на вулиці Симиренківська у Дніпрі, де рівно два тижні тому на смерть збили восьмирічного школяра, встановили три берлінські подушки. Вони мають обмежувати швидкість водіїв, аби ті не ганяли поруч з місцевою школою. Нагадаю, тоді керманич буквально зніс дітей, які переходили дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Восьмирічний хлопчик загинув на місці, ще двох дітей ушпиталили. Чи реагують водії на нові обмежувачі? Ми поїхали перевірити і побачили інші порушення. Чому перехід і досі небезпечний? Дивіться наш репортаж далі.
Більшість їде, як і їхала, ось ви можете це самі бачити.
Вулиця Симиренківська, рівно два тижні після кривавої автотрощі. Того дня двадцятитрирічний чоловік не пригальмував перед зеброю. Саме на цьому переході просто зніс школярів.
Одна машина стояла, а друга їхала, минула цю машину. Він розмовляв по телефону, водитель. Ну і збив трьох мальчиків. Ну, одному нічого, другий, там, по-моєму, перелом у його. І що то, а третього на смерть.
Через шалений удар третьокласника підкинуло у повітря. Восьмирічний Артем загинув на місці. Ще два його однокласника відбулися травмами.
Друга дитина при обстеженні виявлені середньої ступені тяжкості ушкодження головного мозку та ушкодження кінцівок. І ця дитина була госпіталізована. На зараз її стан розглядається як середньої ступеню важкості, її житті нічого не загрожує.
Через тиждень після трагедії на місці встановили берлінські подушки. Саме вони, на думку міської влади, мають убезпечити перехід.
Їх було встановлено восьмого листопада, і насправді це зовсім не стосується інциденту, тобто вони були заплановані до встановлення в дві тисячі двадцять четвертому році. Такі подушки, вони в першу чергу встановлені як засіб зменшення швидкості транспортних засобів, їх ширина метр вісімдесят, тобто для більшості транспортних засобів вони вимушені пригальмовувати для того, щоб їх переїхати.
Чи реагують на ці подушки водії? Питаємо безпосередньо у матусь, які чи не щодня переводять своїх дітей по цій зебрі до школи.
Те, що поклали, дуже добре, в принципі, але не дуже зупиняє автівки. Деякі пролітають, деякі зупиняються, вчителі підходять, е, стоять, щоб було видно їх. Одних не відпускаємо дітей, дуже страшно все одно.
Половина машин зупиняє, ну, притормажує, а половина як їздили, так їздять швидко. І фури великі. Ну, ну якби є результат, але не такий уж зовсім.
Але проблема тут не лише у переході. Та сама зебра. Вид зі сторони водія. Бачите, який там знак? Ні? Ми теж.
Ба більше, через кущі не видно і самих пішоходів. Тож, аби побачити авто, школярам треба просто впритул підійти до дороги і майже визирнути, а далі швиденько перебігти. Ще одне порушення хочете? Знак про пішохідний перехід встановлено невірно. Він стоїть фактично на переході, а має бути за десять-п'ятнадцять метрів перед ним. Однак навіть якщо знак передвинути, а кущі обрізати, чи зупинить це водіїв?
Ну, добре було б, якщо тут був ре- регульований світлофор для дітей, для безпеки. А донька, четвертий клас. Зараз будемо забирати. І будемо йти до світлофора і там переходити.
Якщо б ми були містом з бюджетом, як у Нью-Йорка, то ми б встановили, може, і на кожному перехресті, але треба розуміти, що світлофорний об'єкт – це дуже таки дороговартісна справа, і встановлюємо ми виключно їх по вказівки нашої національної поліції, тобто вони обстежують всі ділянки по, на предмет аварійної небезпеки або небезпеки для пішоходів, і виключно на їх актах ми вставимо світлофорні об'єкти.
А поки берлінські подушки не надто діють на водіїв, у міськраді вже обіцяють вирішити проблему більш кардинально. Сподіваємось, що встигнуть до чергової трагічної аварії. Анастасія Вільхова, Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Тисяча мотанок до тисячі днів повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Дніпровська майстриня Ольга Бульдович зробила міні-оберіги для наших військових, аби підтримати їхній бойовий дух. Допомагали їй діти, які займаються у майстрині в гуртку.
Завдяки дронам <laughs> навіть так доставлялися мотанки. Вони дуже зручні. З самого початку було так задумано, щоб вони були дуже маленькі і дуже легкі, бо в дорозі з собою будь-яка зайва вага, зайвий багаж, він, ну, заважає пересуватися. А лялечка, яка займає менше п'яти сантиметрів по зросту, вона легко поміщається в будь-яку поклажу, в будь-який карман, ну, будь-куди.
Ми будемо ці мотанки роздавати кожному своєму побратиму, я буду роздавати, і вони будуть знати за те, що є люди, котрі пам'ятають і котрі з цим оберігом будуть завжди на нулі.
Будівлі Є С до тисячі днів повномасштабного російського вторгнення засяяли синьо-жовтими кольорами. Так європейці демонструють солідарність з Україною і готовність і надалі її підтримувати. Проєкція українського прапора з'явилась на стінах Єврокомісії, Ради Є С і Європарламенту. Саме у цих інституціях лідери і топ-посадовці країн об'єднання ухвалюють ключові для нашої країни рішення. Глава ж європейської дипломатії Жозеп Борель, який залишає посаду, на прощання розкритикував колег за довгі дискусії про те чи інше рішення щодо України.
Колонія рідкісних кажанів просто у багатоповерхівці. У Дніпрі під час утеплення будинку виявили двадцять п'ять рудих вечірниць. Тварин евакуювали та доправили до волонтерки Українського центру реабілітації рукокрилих. Наша знімальна група їх навідала, як кажани опинилися у висотному будинку та чи несуть вони загрозу для людей. Катерина Нічик продовжить.
Цю маленьку групу рудих вечірниць мені привезли з вулиці Метробудівська. Їх знайшли під час проведення ремонтних робіт. Їм пощастило, що їх помітили.
У спеціальному контейнері, накриті ковдрою, сплять двадцять п'ять кажанів. Нині вони у безпеці під опікою волонтерів. А ще кілька днів тому рукокрилі жили під підвіконням однієї з багатоповерхівок. Звідти їх вимушено евакуювали, бо через утеплення будинку всі щілини незабаром залатають.
Ну, диви, які глаза. Диви, як воно видно на камеру. Диви, диви. Та здорові капець.
Рятувати рукокрилих кинулися ремонтники, озброїлися рукавицями та коробкою, аби перемістити кажанів до неї.
Там була така комбінована робота, ми піднялися на люльці, бо хлопець, який їх знайшов, він там, я його тримав за ногу, він старався достати, потім житель підключився, каже, та залазь мені через вікно. І через те, що це роботи йдуть по утепленню, ми могли собі дозволити зрізати повністю весь відлив, попіднімати все. І, власне, я комунікував з волонтеркою, тому сам долучився до цього процесу.
Вже згодом з'ясували, під підвіконням багатоповерхівки робочі знайшли рудих вечірниць. Їх в природі лишилося настільки мало, що вони навіть занесені до Червоної книги України.
Вони є важливими регуляторами чисельності комах і, перш за все, ми самі зацікавлені у тому, щоб кажани в Україні жили.
Для людей, запевняють волонтери, тварини цілком безпечні. Перші не нападають та й жодних хвороб не переносять.
Сказ може переносити буквально декілька видів в Україні, і при цьому ті, що зустрічаються в містах, не переносять його. Тобто, тобто ті ж самі руді вечірниці, нетопирі середземноморські, вони не, не можуть його переносити.
Ба більше, сусідство із людьми кажанів теж не тішить. Утім, іншого місця для зимівлі знайти не можуть. Здебільшого саме через людську діяльність.
Це тваринки змушені так робити, бо людина знищує ліси, ми змін... через нашу діяльність змінюється клімат, і їм просто немає де жити. Вони, намагаючись вижити, вони ховаються в щілинах наших будинків.
Якщо ж під своїм балконом знайдете рукокрилих, за можливості їх не чіпайте. Після зими вони самі покинуть оселю, запевняють волонтери. А от коли все ж виникає потреба у переселенні, як от у багатоповерхівці на Метробудівській, слід звернутися до перевірених волонтерів, які знають, як поводитися із кажанами.
Якщо людина бачить кажана на балконі, наприклад, ну, поодинокого, скажімо, і ми просимо її взяти в коробочку, наприклад, щоб ми могли її забрати, То це завжди робиться в рукавичках або будівельних, дві рукавички одна одну руку, або, наприклад, шкіряних, вони також її не прогризають. Це більше пов'язано в першу чергу з тим, що людина, ну, з, в силу відсутності досвіду може не знати, що це за вид, це по-перше, і по-друге, може не знати, як її взяти, щоб вона її просто, ну, не вкусила.
Волонтери додають, у щілинах багатоповерхівок заснути могли сотні кажанів. Багато будинків нині утеплюють, тож до кожного прикута особлива увага комунальників.
Ми попередили всі бригади, якщо там десь побачите, щоб перевіряли кожного, кожен підвіконник, щоб, ну, не, не пропустили, бо інколи бувають випадки, що це зашивають.
А от врятована родина кажанів до весни житиме у Ольги. Волонтерка для них обладнала спеціальний холодильник, аби підтримувати необхідну для сну рукокрилих температуру тіла. Коли ж на вулиці потеплішає, колонію поверне у дику природу. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень десять градусів, вночі плюс три, атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.